Редуктор і мотор, що як знімати? Kia Soul електро, 15 рік. Дивіться, теоретично можна зняти редуктор без мотора, але я думаю, що простіше це робити разом, знявши. По-перше, вони на спільних подушках. Тобто, якщо знімати редуктор, це треба вивести ту подушку, кронштейн, його знімати, підвісивши, щоб ця подушка не вивернулась. Тобто, ну, як на мене, простіше це все робити. Єдиний, напевно, правильний варіант, знявши підрамника, це буде саме швидко. Зняти підрамника з рейкою зовсім, скинути, значить, з рычагами стойки відкрутити. Коротше, ходовку, подрамник зняти, і тоді воно гарненько все на низ вийде. Тут, ну, понятно, що без телека це все лучше робити, але телевізор не стане тут і радіатори сильною проблемою. Просто скинути патрубки. Ну, на СТО, на підйомнику це буде досить легко зробити. Тут ось на таких умовах теж робиться трошечки складніше, але не проблема. Кому потрібні запчастинки на таку машину, пишіть, дзвоніть, ще багато чого є по наявності, відправляємо по всій Україні. Авторозбірка AutoQuest.